Привіт усім! І сьогодні я знімаю 23 відео про трансферні новини. Починаємо. Тіємуе Бакайоко та Челсі розірвали свій контракт. Бакайоко приєднався до лондонського клубу улітку 17-го року із Монако за 40 мільйонів, а вже цього літка Бакайоко розірвав контракт. Ще один талант може покинути Дортмунд. За Карімом Адеймі дуже пильно стежить мадридський Реал. Дортмундський клуб хоче 80 мільйонів за німецького лівого вінгера. Подивимось, куди ж все ж таки перейде Адеймі. І Гарсія може продовжити кар'єру в Інтері. Барса хоче за нього 10-15 мільйонів. Інтер зацікавлений в підписанні центрального захисника. Ходять чутки про Чалобу, Начо та Еріка Гарсію. Кріс Смолінг продовжив контракти з Ромою до 25-го року. Нагадаю, англійський центральний захисник приєднався до римського клубу у 18-му році. Як я і казав у минулих відео, Матео Ковачич дуже скоро вже стане гравцем Манчестер Сіті. Сума трансферу 34 мільйони фунтів. Саме стільки отримує Челсі за свого хорватського півзахисника. Коли буде офіційна інформація, я вам вже повідомлю. Манчестер Юнайтед зацікавився в трансфері Тео Ернандеса. Мілан хоче свого лівого оборонця 60 мільйонів євро. Також Юнайтед хоче підписати голкіпера національної збірної Камеруну та Інтера Андре Онана на заміну Давіду Де Хеа. Подивимось на трансферну кампанію МЮ цього літка. Борусія та Ліверпуль зацікавлені в трансфері Заїра Емері з Парі Сен-Жермен, але паризький клуб не дуже хоче відпускати свого півзахисника. Мойзес Кайседо перейде в Челсі. Це вже майже офіційна інформація. Я думаю, що в найближчі часи це вже все вирішиться і еквадорець підсилить лондонський клуб. Буде дуже цікаво на нього подивитися в Челсі. На цьому я завершую, тому, будь ласка, поставте лайк та підпишіться на мій канал. Слава Україні! До нових зустрічей!